Уже по-тихому знаходяться вони в нас, так що ожидаємо.
Це відео днями зняв аграрій з селища Велика Долина Криворізького району. Чоловік каже, на полі спіймав з десяток особин сарани.
Ну, це огірки накрили, надіємося. А скільки ми вже сили в них вложено, так це навіть не знаю, що з ними робити.
Раїса живе у селищі Радушне, що також на півдні Криворіжжя. Жінка каже, боїться нашестя сарани, тож намагається заздалегідь захистити врожай. Каже, вже помічала комах.
Я її не бачу поки в себе на городі. Так, віддільні я бачила, літали. Внук мені приносив, каже, ось це саме, як він казав, стрибунці.
Місцевий житель Олександр каже, цьогоріч тричі пересаджував огірки через шкідників. Тепер для врожаю нова загроза – сарана. Чоловік ділиться, має власний спосіб боротьби з комахою.
По народному, по бабусиним методам.
Які саме?
Уксус, соль, ложка, сода і все бризать. Може, дай Бог, воно що і не буде такого.
Заздалегідь до потенційної загрози готувався і Сергій. Каже, знайомі з Нікополя розповіли, що в них сарана вже почала нищити поля.
Уже ми підготувалися. Ну, ми ж взагалі готові ще по сезону закупаємо. Ну, це ми отруту брали. Ну, з прилипачем це обробляємо. Ну, коротше, ждемо.
Сергій каже, ще не стикався з масовим нашестям сарани. Проте згадує, таке було в селищі у 70-х роках, коли він був дитиною.
То старші люди казали, що це страшний воєнний. Ну, під корінь виїдало, поля чорні були. Поодиночно це не боротьба. Ти просто таку масу не остановиш. Воно і дохнуть буде, але воно ж з'їсть все одно.
У Запорізькій та Дніпропетровській областях фіксують азійську перелітну сарану, каже ентомологиня Вероніка Махіна. Розповідає, поодинці комахи не становлять загрози, небезпечні саме зграї, які можуть пролітати до 300 кілометрів на добу.
Це дуже агресивна стая, дуже швидка, швидко харчується.
Останні кілька років на півдні України склалися сприятливі умови для масового розмноження сарани, каже ентомологиня. Зокрема, тривала посуха та знищення Каховського водосховища.
Сарана дуже чутлива комаха до грибкових уражень. Ці грибкові ураження розвиваються особо інтенсивно у вологі роки, коли рік посухи, коли температура висока, ці грибкові ураження не розвиваються.
Боротися ефективно з личинками сарани, каже Вероніка Махіна. Хімічні препарати на дорослих особин майже не впливають, натомість шкодять іншим комахам. Цього літа звернення щодо сарани надходили з Мирівської громади Нікопольського району, каже спеціаліст Держпродспоживслужби Юрій Думанський. Розповідає, фахівці обстежили території та взяли зразки.
Та сарана, яка в Запорізькій області, до нас ще не долетіла, але ми повинні готуватись і чекати. У неї ще є кілька тижнів, потім вона вже відходить, відмирає.
Юрій Думанський каже, не варто обробляти врожай наперед, тільки коли сарана вже прилетить. Додає, наразі комахи не загрожують посівам на Дніпропетровщині.
Приходьте на врожай, як виросте щось.
Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.